Залежні люди частіше всього живуть в ілюзії, що за допомогою алкоголя чи наркотиків вони можуть вирішити всі свої проблеми. Емоційний стрес, емоційне навантаження. Життя стане кращим. Да, на певний період часу емоції згасають, ти уходиш в іншу реальність, там, де немає забот, ти якби емоційно розвантажуєшся. Але потім вже ж приходить тверезішання, приходить постабстинентний синдром і розплата. Розплата за ті хороші емоції. Приходять борги, зруйновані стосунки в сім'ї. Так само це може бути лікарня, тюрма та будь-що. Тому що коли ти вживаєш, ти можеш наробити таких справ, ну, що за це прийдеться, ну, дійсно важко розплачуватися. Тому якби не шукай вирішення проблем в алкоголю чи в наркотиків. Ну, живи нормально, живи тверезо, приймай відповідальність, розвивайся. І тоді в тебе буде шанс збудувати своє хороше майбутнє.